Всім бажаю доброго дня. Сьогодні у нас 21 жовтня 2022 року. На доставочки інверторного генератора KRAFT KD 187. І от компанія Електромотор. Тільки ми запускали його, а тепер хочемо підключити, тому що відеоогляд оказався длинним, а длинні відеоогляди не кожен хоче дивитися. От я хочу зараз підключити, запустити його, бо буде трошки все одно може мене не чути, і підключити отакий радіатор на 2 кВт. На 2 кВт. У нас інвертор мощний до 8,5 кВт. В чому хочу показати, чи він буде як працювати, як підключити, і чи він буде працювати в економ режимі. Так, що ми робимо? При запуску включаємо в обичний режим. Питання, подача повинна бути відключено, ребята. Все, провертаємо, ставимо положення шоке. Ну, не будемо його травмувати, будемо запускати. Переводимо в робоче положення. Все, бачите, працює. Підключаємо. Підключили. Так, включили ми радіатор. Не бачу, лампочка не горить обично. Все нормально, так? Да? Не хоче лампочка. Так, і переводимо в економ режим. А ну, бачите, він зараз робить на всю потужність в економ режим. Все, перейшов в економ режим. Бачите, видає нам 223, 50 Гц. Це працює, лампочка зелена, тобто ніяких питань. Ви чуєте, практично безшумно. Не будете надоїдати ні сусідям. А ну, пішло тепло в нас. Що то я не чую тепла. А, ну, в принципі, видає. Чуєте?
А, як же він буде видавати? О, включили нагрузку. Все, Ніколай запутався. О, тепер дали нагрузку. Дивимося, бачите, показано, на скільки процентів загрузка. Загружен процентів, ну не знаю, 30, наверное, так десь. О, покупець підказує, що пішов нагрів. Бачите, в економ режимі батарея 2 кВт. Він працює, як говориться, без нагрузки. Перед тим, як його зупинити, переводимо в положення ON. Все, відключено. Я для уверенности всегда і витягую вилочку. Якщо генератор робив при максимальній, там при нагрузці, даєте йому попрацювати пару хвилин перед тим, як його зупинити. Все, зупинили. Спасибо всім за увагу і за просмотр. Всіх, кого цікавлять інвертора або другі генератори, бензинові, дизельні, чекаємо на електромоторі. Телефонуйте за номером телефону 063 426 10 10, допоможуть з вибором. Всі генератори брендові. Ціна на сайтах, на який би ви не подивилися, буде одна й та же. Но зателефонувавши 063 426 10 10, я думаю, ви знайдете розуміння і поговорите о ціні. Чекаю на електромоторі.